Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відправляюся з вами на огляд новорічних різдвяних подарунків у магазин «Товари з Німеччини».
Так, сьогодні покажу вам огляд новорічних тут подаруночків і різних солодощів. Дивіться, які є тут такі ялиночки шоколадні, сніговички. Ось такі. На Діди Морози є ціна тридцять гривень. І вони такі чималенькі. Ось так. Навіть більше, ніж на руку. Так, дивіться, тут ось такі є. Дід Мороз на санчатах із оленем. вісімдесят п'ять грамів шоколаду. І ціна... Ціни не видно. <laughs> Так, є ще сердечка, ось такі шоколадні кіндер. сімдесят гривень. Так, є дуже багато яєчок, як і завжди. Є ось такі подаруночки. До речі, я їх позаминулого року продавала, дуже смачний шоколад. Так, ось це ще, певно, із Пасхи лишилося. Також подаруночок невеличкий, такий двісті. Так, тут ще ці, певно, будуть дешевші. Я вам, можливо, деякі ціни підпишу, бо не скрізь вони є. Так, є кіндер-сюрпризи, є для хлопчиків, дівчаток і є ось такі. Ну, кіндери завжди, вони популярні і будь-які діти від них в захваті. Так, є ще тут ось такі Діди Морози, Миколайчики. Тут є ось такі малесенькі, ще один лишився за десять гривень. І ось такі більші по двадцять два. І ще є ось такі величезні. Ось, ось, ось такі величезні, навіть в камеру не влазить. Дуже великий, коштує дев'яносто гривень. Так, є ось ці новорічні пазли. Також я вам показувала, якось, здається, минулого року. Види новорічних пазлів фірми Only. Тут завжди в цієї фірми дуже класний шоколад. Тут є цукерочки і пазлики для дітей. Є два види. Є великий вибір ось таких адвент-календарів.
Ой-ой-ой, поставили не так, як треба.
Іде вони по п'ятдесят п'ять гривень і є їх маса.
І впало.
Я якось, а, певно, того року я брала дітям.
Зараз.
Досить їм цікаво, але вони не дочекаються ніколи того дня, щоб відкрити знову. Вони відкривають всі комірки буквально відразу.
І по чому вони?
Так, тут ще є ось такі солодощі. Це в нас фігурка шоколадна з фі... філутками.
M and M's.
Ага, там ем ем демси всередині. Так що не тільки шоколадна така оболочка, а ще й там є цукерки. Досить так цікаво. І коштує всього-навсього шістдесят п'ять гривень. Є ще тут такі іграшки з висувним льодяником. Цікава досить така річ. Подивіться, тут і іграшка, і цукерка, коштує сто гривень. Я думаю, що дітям таке сподобається. Так, тут ще є ось такі якісь цікаві ніби телефони. Дивіться, ну, там щось таке цікавеньке, певно. Певно, тут шоколад. Знайшла я ціну, тут це цукерки, телефон Патруль, сто п'ятдесят гривень. Так, і є ще ось такі лоли цікавенькі. Це в нас, це в нас ланчбокс, коштує сто п'ятдесят гривень. І дивіться, є з лолами, є ось там і з міньйоном. Досить такі цікаві. Так, тут також є Діди Морози по п'ятдесят п'ять гривень. Так, є ще три таких види. Також Дідів Морозів. Є з Орео. Є ось такі Мілка. Хоча вони всі фірми Мілка, бачу. І ось такі. Ну і вони великі. Такі великі взагалі. Наскільки я знаю, то Мілка шоколад дуже смачний. І кожен із них коштує по вісімдесят п'ять гривень. Ну, вони великі. Знайшла ціну на ось ці подаруночки вісімдесят п'ять гривень. Ідуть ось такі пакуночки. І ви знаєте, що, певно, краще взяти такий пакуночок. А якщо своїм дітям брати, то можна ось такі а, Діди Морози побрати. А ось, якщо йдете кудись в гості, то ось такий подаруночок. Також коштує вісімдесят п'ять гривень. Є ще ось такий адвент-календар з Орео. І дивіться, що там іде всередині. Цукерки. Виходить трьох види, три види цукерок і два види печива. Так, і ось тут є грамовка двісті вісімдесят шість грамів. Ну і тут, ви знаєте, коробка така велика-велика. Коштує він двісті гривень. Тут ще є ось такі шоколадні фігурки, також якось брала. Дуже класний шоколад, смачний. Фірма Only, все, що є фірми Only, беріть, шоколад дійсно дуже-дуже класний. Так, в цій упаковочці йде сто грамів.
І коштує шістдесят гривень. Так, є ще ось такі адвент-календарі. Тут двісті грамів шоколаду, і це взагалі класно. Зараз знайду ціну. Ціна сто шістдесят гривень. Фірма Барон. Є декілька таких різних варіантів, так що можна собі щось підібрати. Є ще тут три види штоліну. Є на один кілограм, коштує триста двадцять п'ять гривень. Подивіться, який він в розрізі має бути. Так, є ще ось такий меншенький. Цей іде з вагою, зараз знайдемо, двісті грамів, коштує сто п'ять гривень. Невеличкий такий. Так, і є ще меншенький, двісті грамовий, вісімдесят п'ять гривень. Ще ось такі подаруночки. Є праліне, невеличкі такі, але дуже ці цукерки смачні. Так, тут сто грамів цукерок ідуть і невеличкий такий подаруночок коштує вісімдесят гривень. Якщо йти в гості, то можна взяти. Так, і дивіться, в кого є дітки або десь на подарунок, є з такими тут вушками. Наскільки я розумію, там обруч. Так, обруч з цукерками, сто грамовка, сто вісімдесят гривень. Я колись схожий брала хрещениці, тільки було з розовими такими вушками. І ще є ось такий подаруночок, різдвяні цукерки, барон, сто грамовка, сто п'ять гривень, і там є шапочка в комплекті ще, так що також дітям можна брати під ялинку. Є ще наборчики, адвентовський календарик є від фірми Kinder. Два види. Ціна їхня чотириста п'ятдесят гривень. І вони такі, знаєте, великі. Зараз я погляну їхню грамовку. Так, по грамовці вони сто п'ятдесят грамів, двадцять чотири комірки. Так, а в цьому наборчику, ну тут взагалі така зірка, ось така, бачите? Така велика зірка. І тут також, певно, буде двадцять чотири комірки, але вага сто сорок дев'ять грамів. І ще ось такий чобіток готовий фірми Kinder. Тут також а, цукерки різні. Дивіться, тут є Дід Мороз, є ось таке, якби тістечко. Загалом показую вам всю комплектацію Кіндера. І ціна цього мішечку п'ятсот гривень. Непоганий подаруночок. Саме головне, що він такий, знаєте, важкий, і я думаю, там дійсно є що їсти. Багато ось таких кіндерів великих, ніколи їх не брала, не знаю, завжди якось дітям брала малесенькі. Зараз запитаю на них ціну і, можливо, одненькі візьму дітям, якщо не дуже-дуже дорого, бо я сьогодні потратилась на цих всіх знижках. Ось такі шоколадні ведмедики, сімдесят п'ять грамів. Є ось такі пінгвінчики. Також той самий об'єм шоколаду. Коштують вони сто двадцять п'ять гривень. Ще два чаї у металічних таких святкових скриньках. сто шістдесят гривень коштує баночка. Лишилося два штучки. Є ще великий асортимент цукерок таких в пакетах. Я думаю, що для дітей своїх буду брати такі варіанти і формувати подарунки сама, бо люблю все-таки складати власноруч. Є ось такі цукерочки зі смаком тірамісу. Упаковочка коштує триста тридцять, думаю, гривень, бо а тут біля них ціннички і дуже важко взагалі знайти щось. Так, є ще тут а, ось такі цукерки. Це, певно, якесь морозиво з вафлями, а, пташиним молоком. Напевно, також в цю саму ціну ідуть, але тут цілий кілограм цукерок, і я знаю, що ось ці в пакетах я брала, куштувала, і вони всі-всі дуже смачні. Так, є ще тут ось такі з горішками, є з фісташками цукерки. В основному ціни десь приблизно від трьохсот двадцяти гривень на шоколадні цукерки кілограмові. Я думаю, це адекватна така ціна на цукерки, тому що вони дійсно смачні. Є ось такі, ось такі зі смаком капучино. І такі схожі я брала минулого року, але там було асорті. Така ціла упаковочка, зараз глянемо, можливо, їх також тут знайду. Ось такий мікс був і минулого року, тільки цього разу змінилась упаковочка. Тут різні є батончики. Невеличкі ці батончики коштують, зараз вам скажу, вісімсот п'ятдесят грамів, двісті сімдесят гривень.
Так, є ще ось це а, вишня з лікером в шоколаді, не беріть дітям, бо тут є алкоголь. Але для дорослих то можна брати. Так, і також вишня в лікері. Є ось така. Також а, ці всі дуже смачні цукерки з лікером коштують триста сорок гривень за один кілограм. Є ще ось такі невеличкі. Так, коштують вони двісті тридцять гривень. Це а, льодяники, цілий кілограм такий. Є ще ось такі льодяники, ось ці дуже класні. А, вони з різними начиночками йдуть всередині. Так що, якщо ви не брали, можете спробувати. А ціни на них не бачу. І ще є ось такі цукерки, також з начинками, тільки це менша упаковочка. Ціни також не бачу, але можна запитати завжди у продавців. І ще, як пам'ятаєте, я завжди тут беру капучино, зараз є тут меланже. Дуже смачне воно, я ще беру каканот або шоколадне. А тут побачила новинку, є ось таке нове капучино. Мені вже навіть цікаво, в мене ще просто є і ремонт, я би взяла його спробувати. А також кілограмова упаковочка, вісімдесят чашок пише. І є ще тут а, ось таке, пише, що це гарячий шоколад. Я навіть і не знаю, чи це гарячий шоколад, а непогано було б, було б спробувати. Так що, я думаю, сюди ще повернусь, візьму ось це на пробу. Постійно тут беру ось такий шоколад, використовую його у випічці, або навіть так в мене діти його їдять. Це натуральний шоколад, дуже смачний. Звісно ж, є маса різних шоколадок, є навіть для діабетиків. Я, до речі, дізнавалася, і дійсно у людей цукор не піднімається. Є ще тут ось такі цікаві, можна сказати, подаруночки, ем ем демси. Всередині йдуть цукерки, і ось цю саму упаковочку можна використовувати як тарілки, ланчбокс або на що у вас вистачить фантазії. Ціна такого набору чотириста вісімдесят гривень, і цукерок тут триста тридцять грамів. Є ще ось такі святкові кіндери шоколади, сто шістдесят п'ять гривень. Наборчики якраз в нас ми брали у садочок. Тут є дуже багато різних на подаруночки. Продають ось такі якісь цікаві цукерки, які стріляють в роті. Не знаю, ніколи їх не бачила. Це, певно, якась новинка.
А тут їх триста п'ятдесят грамів, коштує триста сорок гривень. Кажуть, що забирають, розбирають постійно. Остання лишилася пачка, не знаю, хтось забере. Якщо ви такі брали, поділіться зі мною відгуком, бо щось для мене це цікавеньке, щось нове. Дорослих можна взяти будь-які цукерки, багато є різних упаковочок, коробочок. Є ось Ferrero Rocher колекції і різні є на них ціни. Є ще тут шоколадні сніговички з маршмеллоу, які можна вкидати в гаряче молоко. Ось такі вони. Досить такі цікаві. Він розтане і потім а, робиться молоко шоколадне разом із цими маршмеллоу. І ціна їхня сто гривень. Є ще фігурки Санта-Клаусів, такі взагалі величезні, від Мілки, сто сімдесят п'ять грамів, сто п'ятдесят гривень. Ще є ось такі миколайчики. Дивіться, дійсно фігурка шоколадна Святого Миколая, двадцять гривень. Такий невеличкий, класний. Так. Так, зробила я деякі покупочки, <laughs> виходжу на двір, буду йти по Василька, покажу вам вдома, що купила. І буду забирати <laughs> зараз його з садочка, а на вулиці такий сніг. Лопатий, лопатий. Дивіться, як гарно. Це взагалі краса, краса. Сніжок. Такі гірлянди у нас тут. Дуже красиво. Так, я вже вдома, покажу вам, що купила. Ціни просто пропишу, бо чек заховала, хочу швиденько відзняти, бо йогурт знаю, що діти зараз з печивом будуть сто відсотків відразу їсти. Так, мій улюблений йогурт, Фрувіта. Цього разу взяла грушка яблуко. Не знаю, як буде на смак, сподіваюсь, хоча б я спробую. Бо за дітьми встигати, можна сказати, нереально. Так, Вікі взяла в гуртожиток знову такі паштети, їй вони подобаються будь-які, вже брала декілька різних смаків і всі вони, казала, дуже смачні. Їй, як студентці, то а це саме той варіант. Так, і взяла ось таке печиво тук із сиром. А наскільки я пам'ятаю, то з сиром вони самі смачніші. А ще бувають з паприкою, я там в магазині знімала, а, які є ці тук, але мені з сиром самі-самі смачніші. Ще сметана зелень, а також досить смачно, але їх там в асортименті не було, тому взяла поки тільки такі.
You're stuck in your Prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.